Шоста серпнева зміна. Літній табір «Еколайф Збруч» зустрів на відпочинок шосту зміну дітлахів в рамках проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч». На 7 незабутніх днів відпочинку у табір прибули маленькі мешканці Війтовецької громади. Під вечірок саме у такий час ми завітали до дітлахів. Тож за передостаннім перед відбоєм прийомом їжі діти розповіли, чи смачно їх тут годують.
Мені подобається, тут гарно готують, то смачно.
Мені тут дуже подобається, смачно годують, завжди сита. Тут взагалі класно.
Перший день приїзду, як і належить у таборі, діти розподілились на загони, назви для яких вигадували самі. Кажуть, у таборі чимало розваг, тож для нудьги часу немає.
Ми тут вже розподілилися на команди, і в нас перший був день такий освідомчуючий, а другий ми вже якимось займалися. І я в команді «Торнадо». Харчування дуже смачне, тут багато розваг, всього. І в цілому дуже приємно тут знаходитися.
В цьому таборі мені подобається, напевно, все. Тут добре годують, тут весела атмосфера, завжди в нас є якісь розваги, можна тут розважитись і багато друзів знайти.
Попри безліч розваг, діти пам'ятають про події, які відбуваються в країні. Неприйнятним для Юрчика залишається те, що рідну Україну продовжують ображати. Хлопець каже, без вагань пішов би захищати державу, як це зробив його батько, та ось вік не дозволяє.
Неприємно, що нашу країну ображають. І хочеться її захистити, але не можна захистити, бо через вік. А я би захищав. 26 лютого він поїхав. Він приїжджав, але вже приїжджає рідко, раз в тиждень деколи. Його пускають. Каже, що тримаються.
Діти впевнені, Україна обов'язково переможе. І тоді головна мрія всіх українців здійсниться. Додають, після перемоги наша держава розквітне ще дужче, а на її теренах запанує мир та злагода.
Ну, в мене мрія, напевно, така, як зараз більшості українців, щоб війна закінчилася, тому що це насправді дуже болісно, коли знайомі не повертаються з війни. Напевно, буде ще краще, ніж була, відбудується все і стане ще краще. Буде мир, злагода, ну і все буде добре.
Розуміють діти й те, що жити із ворожою Росією важко всім країнам світу. Тож кажуть, після перемоги України її необхідно ізолювати.
Мені здається, що її краще взагалі ізолювати від всього світу, щоб вона була як окрема частина якась, і ми будемо жити спокійно.
Її, напевно, якось відсторонити від всіх, щоб вона була десь осторонь від всіх, щоб ні з ким більше такого не було, щоб ні в кого більше не було війн.
Аби дітлахи хоч на трішки забули про страшні події і організований цей відпочинок. Тут дітлахи знайдуть нових друзів, відпочинуть від смартфонів та просто насолодяться чистим лісовим повітрям.
Це дуже, дуже прекрасно, тому що зараз діти мають можливість оздоровитися, відпочити, набратися сил. Саме основне, що Діти здружилися, діти проводять корисно час для себе.
Для того, щоб дітлахам запам'ятали щасливі та безтурботні дні у таборі, організатори влаштували святкове дійство.
Прийде, прийде весняночко, ти не забарися, а ми вийдемо на ялицю, будемо любитися.
Саме завдяки стійкості та незламності наших захисників діти мають можливість відпочивати. Тож кожен на відносно мирній території не повинен про це забувати, наголосила голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Сьогодні ми знаходимося на території Волочиської міської територіальної громади у мальовничій місцевості, де вже з перших днів червня цього літа зафункціонував табір, який був створений за ініціативи благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч», групи компанії «Вітагро» і всіх територіальних громад, зокрема Волочиської, Вітовецької, Наркевицької, в підтримку дітям героїв наших Збройних сил України, які сьогодні боронять територіальну цілісність нашої держави. А наш обов'язок, звичайно, забезпечити кожен на своєму рівні наших героїв усім необхідним, тому що ми сьогодні тут об'єднані у одну велику волонтерську родину. Но саме головне – не забувати про дітей, про наше майбутнє, про підростаюче покоління і дітей наших героїв. Відповідно, були створені такі умови, щоб діти трохи відволіклись від тих сірих буднів військового стану, війни, в якій перебуває наша країна, зав'язали дружні стосунки. Саме головне – це табір національно-патріотичного спрямування. Ми пишаємося тим, що ми українці. Ми віримо в наші Збройні Сили України. Все точно буде Україна. А сьогодні дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вже шосту зміну сьогодні її відкрила Вітовецька територіальна громада. 40 діток мають можливість пройти оздоровлення у цьому таборі національно-патріотичного виховання. Дякую усім причетним.
Попереду у дітей тиждень незабутнього та активного відпочинку посеред справжньої природи та чистого повітря.